Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні випікаю кексики, ну і покажу ж вам легко, смачно і просто, як завжди. Отже, в миску вибила троє яєць, додаю щіпку солі, один стакан цукру, один пакетик ванільного цукру і взбиваю це все міксером. Так, підзбила яйця з цукром, далі додаю 300 мл йогурту. Можна кефір, можна домашнє кисле молоко, можна сметану. Що в кого є. У мене сьогодні є йогурт. Додаю 300 мл. Чуть розмішаю вже ручним вінчиком. Міксер вже не буду брати. Так, поєднала йогурт із яєчною масою. Далі, тут у мене 100 грамів вершкового масла розтоплю в мікрохвильовці. Так, додаю й масличко. Розмішаю. І додаю 100 мл олії рафінованої. Так, додаю одну чайну ложечку соди, пригашу чуть-чуть оцтом. Можна замість соди використовувати розпушувач. Це вже як бажаєте. Так, все гарненько перемішую і додаю борошно. Так, додала борошно 2,5 стакани або 2, ну, з гіркою такі гарні. Далі ось така консистенція тіста. Далі додаєте хто що бажає. Горішки, родзинки, мак, хто що бажає. Я ж додам грамів 100, тут у мене кокосова стружка. Так, додаю, ой, і вимішую. Так, вмішала кокосову стружку, далі беру формочки свої, вони вже такі старенькі, засмажені. Ну, я ж не буду кожен день купувати нові форми. Вони новенькі, чистенькі, тільки оце, що зажарені вже. Ну, це нікуди вже не дінеш. Далі розподіляю тісто по формочках у кексики. Так. Далі зверху на тісто присипаю мигдалеві отакі Пластівці. Ось так посипаю. В кого немає, нічого страшного. І так буде смачно. Так, присипаю. Все, відправляю випікатись у розігріту духовку 180-200 градусів до повного приготування. Так, а ну давайте підглянемо. Випікаються, повиростали, як грибочки. Угу. Так, печіться. Ну що ж, отакі кексунчики, красунчики сьогодні в мене вийшли. Випікались вони по 25-30 хвилин, отак. А ви кожен дивіться, орієнтуйтеся на свою духовку. М'якенькі. Розломлю зараз. Ось такі красунчики. М'якусінькі, м'якусінькі. Запашні, ароматні і дуже смачні. Ми зараз будемо чаювати, запрошую вас. Забігайте на смаколики і обов'язково приготуйте собі. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.